Дорогі вчителі, дорогі друзі, для вас зараз прозвучить твір «Славень процвітаючої України» у виконанні учасників спільноти «КолоГрай», у виконанні нашого ансамблю бандуристок «Золоті струни». І ми дуже просимо, щоб ці слова, ці сенси ми наповнили своєю увагою, уявою і дали їм сила, крила та життя, тому що все, що ми робимо, це заради процвітання нашого краю. Дякуємо, радімо.
Ми всіх просимо, зверху є слова. Ми слідкуємо за словами, всі знають музику, всі знають мелодію гімну. Допоможіть, будь ласка, нам і радіємо всі разом.